Останнім часом, коли згадують про початок повномасштабного вторгнення, то несправедливо якось м, забувають про ще одного нашого агресивного сусіда – Лукашенко.
Не мы на них нападали, не мы превентивно э, ВСУ начали стрелять, когда еще мы с вами за два дня были у вас дома.
Не ми на них напали, не ми. Збройні сили України превентивно почали стріляти, коли ми були за два дні у вас вдома, на жаль.
Да, мы это с вами сидели в вертолете, докладывали постоянно.
Ми сиділи з вами в гелікоптері, нам доповідали постійно, вони розпочали.
Они начали. А я сейчас вам покажу, откуда на, на Беларусь готовилось нападение.
А я вам зараз покажу, звідки на Білорусь готувався напад.
І, друзі, я тут навмисно не буду називати Білорусь, бо, на жаль, Білорусь як держава просто втратила будь-яку суб'єктність і є фактично якимось регіоном Росії. І все через те, що переважна більшість білорусів теж якось не дуже цікавилась політикою.
Я за Лукашенко голосував. За Лукашенко.
І тепер, на жаль, Білорусь, як і її громадяни, є такі ж самі агресори, як і росіяни. І зараз ми розберемо з вами фейк про нейтральність північного сусіда.
Це зараз в руках України. Якщо вони не хочуть загибелі великої кількості людей, якщо вони хочуть, тяжко, важко, але якщо вони хочуть, треба зупинитись, треба це припинити, бо далі буде повне знищення України.
Давайте почнемо з фактів. Факт перший. Росія вторглася в Україну саме з території Білорусі. І білоруси спокійно, без масових протестів, дозволили це зробити.
Хороший такий відос. Вони із Калинковичей перекидають. Там залізниця? Ні. Гаубиця, дивись, вони там працювали.
Факт номер два. Росія обстрілювала Україну з території Білорусі. І Білорусь досі надає агресору свої аеродроми для бойової авіації та полігони для підготовки своїх окупантів.
З території Білорусі, з Гомельської області, по півночі України був нанесений удар з «Іскандерів».
Ідемо далі. Факт номер три. Росіяни через Білорусь вивозили награбоване в Україні майно і робили це навіть офіційно поштою Білорусі.
Факт номер чотири. Білорусь постачає Росії зброю та боєприпаси і лікує поранених окупантів.
Зачем мне стратегические?
Навіщо мені стратегічно, ті ж тополя?
Те же тополя. Хотя мы сейчас готовим площадки и под эти вооружения.
Хоча ми зараз готуємо площадки і під ці озброєння. Вони всі живі, здорові, окрім однієї.
Они все живы, здоровы, кроме одной.
Тому, якщо потрібно, ми в один момент.
Поэтому, если нужно, мы в любой момент, все сложное сооружение площадки.
Це складна конструкція майданчика, але це міжконтинентальні ракети.
Но это межконтинентальная ракета. Я что, с Америкой собираюсь воевать?
Я що, з Америкою збираюсь воювати?
Нет.
Ні.
Поэтому мне пока достаточно этого оружия, если грубо говоря.
Тому мені поки що достатньо цієї зброї, грубо кажучи, але це була моя умова, це не Росія мені нав'язала.
Но это было мое требование. Это не Россия мне навязывала.
Факт номер п'ять. Залізнична мережа Білорусі використовується росіянами для транспортування особового складу, зброї та боєприпасів, якими вони вбивають українців. Факт номер шість. Білоруські лікарні фактично стали військово-медичною базою, які рятують російських окупантів. Сьомий факт. Білорусь допомагає Росії викрадати українських дітей з окупованих регіонів.
Ви обрані, ви щасливчики, і дай Боже сил, можливостей скоріше вирішити цю ситуацію. І щоб ми жили мирно, щоб Байден здох, пробач Боже, щоб Зеленський теж, а Путін процвітав і взяв контроль над всією Україною, Боже!
Факт номер вісім. Лукашенко – це ганебний диктатор і посібник фашистів. Людина, знаєте, яка узурпувала владу в країні та силою і репресіями їх утримує. Тобто Лукашенко надав дозвіл на використання території Білорусі для ведення росіянами агресивної війни проти нас, українців. Пюрешка та його уряд такі ж воєнні злочинці, як і Путін. Тим більш цинічно, знаєте, виглядає, коли тракторист на початку вторгнення пропонував Мінськ як нейтральну нібито територію для якихось мирних переговорів.
Прекратить надо боевые действия.
Припинити треба бойові дії, перемир'я оголосити без права перекидання угруповань військ з обох сторін, без права перекидання зброї та боєприпасів, живої сили та техніки.
Перемирие объявить без права перемещения, перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники.
Все намертво, завмерли.
Все, мертво, замерли.
Сам Лукашенко, він став банальним інструментом російської пропаганди для виправдання геноциду, воєнних злочинів та відбілювання Путіна.
Настільки небезпечних моментів у відносинах із Заходом в історії Білорусі та Росії ще не було. Але зіткнення було не уникнути. Це лише питання часу. Про це заявив президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко після зустрічі зі своїм колегою Володимиром Путіним. Якщо б Росія затримала початок спецоперації хоча б на декілька тижнів, по країні нанесли би удар, впевнений білоруський лідер.
Якби тільки з військовою операцією Росія хоч трішки затрималась, то по території Росії готувалися нанести, як вони вважали, нищівного удару.
Чуть-чуть запоздала, то по территории России готовились нанести, как они считали, сокрушительный удар.
Григорич неодноразово проходився по всім кремлівським наративам.
Сегодня идет война в Украине.
Сьогодні йде війна в Україні. Це вже не півтора-два трильйони доларів, це вже обійдеться в п'ять трильйонів доларів, якщо вдасться домовитись найближчим часом про мир.
Это уже не полтора-два триллиона долларов. Это уже обойдется в пять триллионов долларов, если удастся договориться в ближайшее время о мире.
Чому сьогодні немає миру в цій частині планети?
Почему сегодня нет мира в этой части планеты?
Тому ті оратори, які виступають в перших рядах, говорять про мир, говорять про те, що планета була чистою, піклуватись про онуків, і в той же час розв'язали і ведуть найстрашнішу війну на планеті.
Потому что те ораторы, которые выступали в первых рядах, говорят и о мире, говорят о том, чтобы планета была чистой, озаботились о внуках, а в то же
Я думаю, йому б і Соловйов позаздрив.
Мы видим, что сегодня нацисты, фашисты и прочие дрянь, деструктивные силы пытаются переписать историю, отрицать наш общий вклад в великую победу и оправдать свои преступные действия и того времени, и сегодняшние, через конфликт в Украине, втягивают нас в Третью мировую войну.
Ми бачимо сьогодні, що нацисти і фашисти та інший непотріб, деструктивні сили намагаються переписати історію, заперечувати наш спільний внесок у перемогу і виправдати злочинні дії і того часу, і сьогодні через конфлікт в Україні, втягуючи нас до Третьої світової.
І, звісно, забрав хліб у головного хворого всія Русі Медведєва і став навіть погрожувати всім ядеркою.
Це була інша війна, і тоді одна країна розуміла, що вона переможе.
Это была другая война. И тогда одна страна понимала, что она выиграет. Сегодня обе стороны понимают, что добиваться победы нельзя.
Сьогодні дві сторони розуміють, що добиватись перемоги не можна. Тим паче, що українці вважають, що вони переможуть, це дурниці.
Тем более, как украинцы считают, что они победят, это глупость.
Неможливо перемогти ядерну державу.
Невозможно победить ядерную державу.
Якщо російське керівництво зрозуміє, що ситуація погрожує розпадом Росії, буде використано найстрашнішу зброю.
Если российское руководство поймет, что ситуация угрожает распадом России, будет применено самое страшное.
Цього допустити не можна.
Этого допустить нельзя.
А білоруські ЗМІ, та вони почали повністю копіювати російську пропаганду і в деяких випадках навіть перестаралися. Це було, знаєте, настільки погано, що мені від цього навіть важко відірватися.
Європарламент, зборище розмовляючого лайна, випустив резолюцію. Вони нас у викраденні дітей звинувачують, хочуть заарештувати. Як я хочу подивитись, щоб Урсуліха фон дер Ляля корчилася зі шматком безпілотника в горлянці, щоб через цю горлянку била кров і вона дригала своїми брудними качанчиками, благаючи про допомогу. Але Борелі не допоможе, бо він тоне у власному блювотині, намагаючись зібрати в себе свої нутрощі, які йому відріжуть касетні бомби, що розірвалися.
Ось що буде, <laughs> якщо кліща нагодувати керосином. Правда, Азарьонок – це топ. Це, я б сказав, найгірше, що створила природа, звісно, після свинячого грипу.
Auf Wiedersehen, mein Herr. Ну ось і все. Ви бомжі. Ви вже давно стали політичними бомжами. Ви вже давно моральні бомжі. Бомжі без свого життя, бомжі без народу, бомжі без грошей, бомжі безпонтові, бомжі безнадійні, бомжі без долі.
Після завершення війни Лукашенко та його гієни мають відповідати на міжнародному трибуналі як співучасники агресії проти України. Саме так. Резолюція Генеральної асамблеї О О Н, до прикладу, від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року чітко кваліфікує надання своєї території для здійснення нападу однієї держави на іншу як агресію. Я вже не кажу про те, що Білорусь порушила договір про дружбу, добросусідство та співробітництво з Україною.
Слухай сюди, поїдемо пиво поп'ємо, ось у мене на задньому місці пара тьолок сидить.
І тут, друзі, важливий акцент. Я навмисно не узагальнюю всіх білорусів, адже держава Білорусь і білоруський народ – це абсолютно різні речі дуже часто. Адже багато білорусів зараз боронять Україну, наприклад, в лавах нашої армії. І я впевнений, вони більше за нас хочуть притягти до відповідальності Лукафюрера та його лукабратію.
Беларускі нацыянальны вайсковы чын працягвае ствараць гісторыю збройнага змагання. Шыхты нашых ваяроў няспынна пашыраюцца, гартуючыся ў выпрабаваннях. На сённяшні час мы канстатуем: беларускае вызвольнае войска — гэта фактар, які будзе мець уплыў на гістарычныя перамены ў нашай бацькаўшчыне.
Тож цьому фейку я ставлю десять гойт із десяти, адже вусатому пройдисвіту якось ще досі вдається, дивуюсь як, але маневрувати і триматися на плаву. За мить ми продовжимо розвінчувати російську пропаганду.